Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу комісію. Леся Васильівна, у нас питання. Ви просили.
Да, сьогодні одне питання, бо завтра на, на, завтра на сесію виходить проект рішення про здійснення державного контролю за використанням та охороною земель. Е, Контроль за цим виконання, за, за виконанням цього рішення покладено на комісію, тому має бути розглянуто у вас. Ще двадцять сьомого червня двадцять четвертого року на сесії був створений відділ з державного контролю за використанням та охороною земель. Створювався він на підставі закону про державний контроль за використанням та охороною земель, де органам місцевого самоврядування делеговані певні там конкретні повноваження здійснення державного контролю. Е, ну, вирішили вже, відділ створений, м, треба набрати повноваження. Тому пропонується проект рішення про здійснення державного контролю за використанням та охороною земель, відповідно до якого міська рада вирішує здійснювати державний контроль за використанням та охороною земель в межах Білоцерківської міської територіальної громади згідно повноважень і визначити відділ державного контролю за використанням та охороною земель виконавчим органом Білоцерківської міської ради повноважним здійснювати державний контроль. Ну, далі це вже технічні моменти, ви- передбачені законом про державний земельний контроль. Там е, протягом місяця з дня прийняття, прийняття цього рішення мають бути призначені державні інспектори, повідомлено Держгеокадастрі, тільки після цього набуваються повноваження контролю. Ну і крім того, до проекту рішення йде е, положення про відділ державного контролю за використанням та охороною земель Білоцерківської міської ради. Положення виписане згідно знов-таки Земельного кодексу і закону України про державний земельний кадастр, ніяк, е, державний контроль, ніяких там власних дописів, чогось такого немає. Ну і е, до проекту ще редакційна правка, мотивувальну частину самого проекту доповнити статтею сто сорок чотири Земельного кодексу і в положенні пункт один чотири після слів Конституція Укра-, України доповнити Земельний кодекс України. Ну, це таке.
Це вона чим буде займатися ця комісія?
Що, що?
Чим буде займатися цей відділ?
Е, Згідно закону, ну це як державний кадастровий інспе-, е, державні інспектори, це те саме, да, як, як і земельна інспекція, тільки тут обмежені повноваження.
Це як земель, зем, земельна інспекція, це так?
В основному це забур'янення, це зміна, е, використання земель за цільовим призначенням, ну і там певні повноваження в сфері будівництва, якщо, е, порушене земельне законодавство, то можуть зупиняти будівництво.
Ну, якщо незаконне будівництво без дозвільних документів, да?
Ні-ні-ні, якщо, якщо до будівництва вони не перевіряють будівництво, вони пе-, перевіряють використання земельної ділянки. Якщо порушені, е, моменти використання ділянки чи відведення, тоді вони можуть зупиняти, ну як, вносить пропозиції про зупинення будівництва.
Цільове призначення.
Ну, там самовільне будівництво, щось таке.
Ну і таке це.
А це все прописано вже в законі, в самому, е, в- ну, вноситься пропозиція, так як відділ виконавчого органу, він вноситься в місь-, Білоцерківській міській раді, а далі йде вже претензійно-позовна робота, чи там з органами досудового розслідування. Таке це. Ну, але, скажімо так, це знов-таки на сьогоднішній день це більш технічне рішення, тому що згідно з, з постанова триста три, да, здається, державний контроль за вик-, з-, за, державний нагляд заборонений, крім там певних випадків впливу на екологію.
Я <clears throat> передивлюсь матеріали, чи там просто
Зрозуміло. Ставлю на голосування дане питання. Хто за дану пропозицію, що винести на сесію?
бо я ж намалював.
Максим.
Так. І в мене буде питання здати з вивчення
Дякую. Давайте.
з минулої комісії.
Скажіть, кого?
Ой, щас я знайду. На Заріччі. Так, де Альона? Немає Альони.
М Ж К Буд?
На Заріччі, на Заріччі, ну, це Дружби, Дружби одинадцять А, да.
<laughs> Да, да. Е, М Ж К Буд. Так, так, дружба до нас.
Список сто тринадцять, пункт тридцять один.
На сесію.
Хто за дану пропозицію? Сергій Вікторович.
Да, да, я за.
Да. Ще хто щось хоче здати, є в кого?
сто тридцять третій список.
сто тридцять третій,
Який? Який?
Минулий.
сто тринадцятий.
На сто тридцять третій.
сто тридцять третього це ще не було.
Я думаю, що це
Через двадцять комісій.
А можна наперед?
Ой.
Яке, яке там мене ще, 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 ще?
Так, а що це я не все взяла?
А, сто тринадцять.
Так, я на сьогодні Чи вчора?
А хто, скажіть там?
тридцять друге питання.
Список сто тринадцять, питання тридцять два. Дуже захочеться.
На сесію.
на сесію? Хто за дану пропозицію? От, добре.
Володимир, заканчуйте, бо домовлялись тільки одне питання. Леся Васильівна просила одне питання.
Починають вже, да? Добре. Все, нема ні в кого більше питань. Дякую всім за увагу, що прийшли. До зустрічі на сесії.